Блин, и как прикольно аккумуляторна ця, блин, газонокосарка. Вообще не проводів, ни хера, блин, себе катаешься и все. <laughs> Сама потужність виставляє, коли потрібно більше обертів, коли менше, щоб економити заряд акумулятора. А чуєте? Вау, вау, підгазовує, коли потрібно. Коли не потрібно. Ну, ніякі провода не заважають. Вау, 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 вау. Вообще така красива. Я просто в шоці. Ще класно. Класно он, регулювання. О, реальна коробка передач. Так, вуп, піднімається. Чик, чик, все, блин. Красиво. Добротно. Всі ці ручечки, там, регулювання кута нахилу. Та. Вау, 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 вау. Просто косити одне задоволення. Вот так от. Коли купуєш гарний інструмент, працювати одне задоволення. Де? Ой, треба цей прапор доробити, щось він упав. Так що Україна переможе. З такими людьми і з таким інструментом. Точно. Слава Україні!